Попередню дозу я отримував наприкінці осені. І в мене якраз, відповідно, пройшло 9 місяців з моменту вакцинації. Ну і, відповідно, я вирішив провакцинуватися бустерною дозою для того, щоб вберегти себе від потенційної можливості захворіти на COVID-19. Я є сімейний лікар амбулаторії Пустомитах. По сумісництву я також займаюся вакцинацією проти COVID'у. Паузи у зв'язку з воєнними діями не було. Вакцинацію ми проводимо кожного дня з першого дня початку бойових дій. Єдине, що кількість людей, які би бажали провакцинуватися, набагато зменшилася, ніж було до війни.
Коронавірус, як інфекційне захворювання, нікуди не подівся. Він як був, так і лишився, просто увага людей загострилася зовсім на іншому. Почалася величезна проблема, і люди зробили собі пріоритети чи прерогативи, і, відповідно, головне було для них війна, було переживання, було очікування, були тривоги, люди ховалися. Коронавірус відсунули на другий план, але він нікуди не подівся.
Насправді, в перші дні, в перші місяці ми цієї проблеми не виявили, оскільки, можливо, організм людський все-таки налаштований на захист в такій от стресовій ситуації, і фактично на той момент наші всі думки були на сході, на півдні, на півночі нашої держави, і на другий план відійшли питання коронавірусу. Але зараз маємо такий етап, коли люди вже починають усвідомлювати своє життя, всі проблеми, з якими стикаються, і зараз в останні фактично тижні ми відчуваємо, що питання коронавірусу знов починає відновлюватися і збільшується кількість фактів, які реєструються по цьому захворюванню.
У нас приблизно на прийомі, як люди приходять, то з 10 відвідувачів, напевно, є 2 коронавірусних таких, що треба лікувати не обов'язково стаціонарно. Я так думаю, що десь приблизно з серпня місяця, вересня от почнеться епогей, тобто буде ріст.
Коронавірусу притаманна деяка сезонність. Тобто його найбільші піки завжди припадали на холодний період часу. Тобто це орієнтовно осінь, і другий пік завжди був під кінець зими. Коли вже трошечки стане холодніше, є висока ймовірність того, що знову ж таки коронавірус повернеться і знову буде дуже масовий серед населення.
І дуже важливо зараз все-таки напрацьовувати варіанти, як саме не боротися з цією недугою, а як її попереджати. І, власне, з цією метою якраз запроваджуємо оцей місячник, який пов'язаний з вакцинацією. І в першу чергу робимо наголос не так на наших мешканцях, яких ми до того досить гарно проінформували і велика кількість з яких вакцинувалися, як все-таки проводимо роз'яснювальну роботу серед внутрішньо переміщених осіб. Дуже активно в цьому напрямку працюють як наші медичні заклади, Центр первинної медико-санітарної допомоги, наша лікарня місцева.
Люди не довіряють тій чи іншій вакцинації. І ми, відповідно, з людьми проводимо бесіди. Ми їм розказуємо, що COVID-19 є одна з таких дуже нехороших хворіб, яка підступно підбирається до людського організму і не знати, які будуть наслідки, коли захворієш нею.
Ми працюємо в співбесідах. Крім того, якщо ви пройдетеся по амбулаторії, побачите купу різних пояснень, різних інформацій про власне різні хвороби. Це пов'язано не тільки з COVID'ом. Крім того, ми тісно спрацюємо з вчителями. Нам дуже допомагає наша міська рада, вона на своєму сайті то все розголошує, показує, пояснює, говорить з людьми.
Крім того, що ми проводимо вакцинацію тут у нас у Пустомитах, ми плануємо ще два виїзди в села, які є тут коло міста Пустомит. Відповідно, облаштуємо пункт вакцинації. Також будемо проводити вакцинацію всіх бажаючих.
Температурний режим збережений. Ми їздимо з холодовими елементами, з сумками-холодильниками за вакциною. Від початку цього захворювання у нас були і AstraZeneca, Комірнаті, Коронавак. Хто хоче тим вакцинуватися, хто хоче тим вакцинуватися. Ми не переконуємо, тільки кажемо, що вакцинуватися потрібно. Коли людина в білому халаті проводить таку бесіду, мені здається, люди більше довіряють, прислухаються до тебе. Ми пояснюємо, що це не буде довго. Ви прийдете, вас огляне лікар, чи ви маєте якісь супутні захворювання, чи вам можна робити ту чи іншу вакцинацію. Ми отримуємо письмову згоду, ми відповідно переходимо до безпосереднього щеплення. Розслабте собі ручку. Угу.
Однозначно, що мусимо робити третю дозу, бо в світі поширюється коронавірус. В першу чергу це і безпека свого здоров'я і тих людей, з якими працюєш. Я працюю в колективі, тому, напевно, треба себе захищати. Працюємо дуже спільно в нашій громаді з нашими медиками і з нашими керівниками медичних установ. І тому, напевно, є дуже важливо те, що вони нас закликають, що люди, давайте вакцинуємося.
Ми вакцинуємо людині, ми їм розказуємо післявакцинальні, які можуть бути реакції. У нас є така післявакцинальна кімната, і вона там півгодини знаходиться на огляді сімейного лікаря та медсестри. Ми кажемо, щоб вони телефонували, щоб вони не боялися з нами контактувати, якщо навіть щось забуде запитатися під час самого щеплення.
Третю дозу вакцини я сьогодні отримала. Богу дякувати, все пройшло без всяких побічних реакцій. Ми дзвонили, ми питалися, нам казали, що от на сьогодні, власне, можна прийти і провакцинуватися. Я так застерігаю своє здоров'я у зв'язку з тим, що я працюю з маленькими дітьми в дошкільному закладі. І мої працівники також сьогодні більшість прийшли, щоб провакцинуватися. У нас працює 60 людей, з них 100% є провакцинованих. І можу сказати, що на даний час ніяких захворювань на ковід немає.
Люди, які вакцинувалися попередній раз, вони орієнтовно вакцинувалися до січня місяця, і якраз прийшов цей період, коли людям реально потрібно отримати бустерну дозу.
Якраз цією метою хочемо і зараз активно провести цю інформаційну кампанію, якраз це зробити в липні місяці, липень-серпень місяць, щоб фактично протягом цього періоду люди вакцинувалися і пояснюємо людям, що сам момент вакцинації вас ще не вбереже від самої хвороби. Потрібен приблизно десь місяць часу для вироблення імунітету. Якраз зараз друга половина липня, початок серпня є ідеальним часом, оскільки імунітет у вас виробиться десь до середини вересня, коли там може вже початися якийсь пік захворювання, і нам на той момент треба бути захищеними.
Люди наші нехтують сигналами тривоги. І в кінцевому результаті ми бачимо дуже плачевні випадки. Ми бачимо, що люди гинуть через те, що вони, власне, так відносяться до того як-небудь. І таке подібне йде з коронавірусом. Люди повинні просто бути насторожені. От то є найголовніше. А далі все піде своїм чином. Головне – виконувати то, що вони виконували в період розпалу. Отримувати бустерну дозу є обов'язково, і на майбутнє через певний період треба обов'язково робити всі ревакцинації.